Санітарно-епідеміологічну службу реструктуризовують. Тепер вони менше перевірятимуть, а більше займатимуться моніторингом і оцінкою ризиків на об'єктах нагляду.
Такий водопровід комунальний, як міста Рівного, де двісті п'ятдесят тисяч населення, він перевірявся по, по, повній, по повному акту раз в місяць, а вода бралася щотижнево на паралельне дослідження. Тепер водопровід комунальний міста Рівного ми маємо право перевіряти не частіше, ніж раз в рік. А висновки робіть самі.
Та якби кількість перевірок не скоротили, їм довелося б працювати уночі. Реструктуризація – то скорочення двадцяти п'яти тисяч штатних одиниць по Україні. На Рівненщині штат зменшився на шістсот шістнадцять працівників. Лікарів запевняють, у Держсанепідслужбі скорочення обійшло. Закрили так звані вільні посади, попрощалися із пенсіонерами та обслуговуючим персоналом.
Є трішки проблеми, можливо, по середніх медичних працівниках, які вивільнені, але дехто знайшов собі роботу в інших галузях застосування, дехто пішов працювати в мережу лікувальну.
Завідувачку вірусологічної лабораторії скорочення обійшло. Вона так само виконує свою повсякденну роботу, хоча, зізнається, понервувати довелося.
Зміни, звичайно, є, ну як чисто психологічні і так далі, але ну, ми старалися це все <laughs> пережити.
Яка економія на практично половині урізаного штату тільки на Рівненщині, ще не рахували. Насправді ж заробити реорганізацію Державної санітарно-епідеміологічної служби, підписаний президентом у дві тисячі одинадцятому році указ, дозволить на нерухомості. Нині триває передача майнових комплексів.
Ми маємо надати пропозиції Держсанепідслужбі щодо нерухомого майна, яке використовуватись не буде. І тоді буде прийнято рішення, чи його передати місцевій громаді, чи воно відійде е, до фонду державного майна.
Порахувати, що скільки коштує і скільки заощадять в результаті реорганізації, обіцяють за півроку і не раніше. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.